Друзі, всім добрий день! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні день має бути насичений, тому що ми збираємось у відпустку. В відпустку їдемо дівчата і діти. На жаль, хлопцям на даний час це неможливо. Я вже зібрала чемодани, ну, ще вчора зібрала, а сьогодні вже так доскладаю. Собі зібрала чемоданчик. Добре, що їдемо влітку, тому речей не дуже багато. Бачите, ще не до кінця я його заповнила, тому що тут тільки мої речі, ну і мильно-рильні такі засоби, косметичка моя. Так, а Нікусі, Нікусі буде окремий поки що чемоданчик, теж їй тут поскладали речі. Тут ще покладемо Ніколь тапки, а мої оці тапки покладу собі в, чемод... в валізу. В кросівках я поїду, не забути взяти з собою оцю подушечку. Тут ще взяли кофтинки, тому що ще й вночі будемо їхати. Рюкзачок з документами. Потім перекусити. Це те, що я беру. Сходила, купила лохину дітям в дорогу, печиво без цукру, батон мама сказала купити, бо мама взяла ковбасу, сир, ну і там більше, чим впевнена, багато всього іншого. Ще взяла банани на перекус і ось такі цукерочки, дюшес і барбарис. Поки що не складаю в сумку, тому що лохину помила, хочу, щоб вона трошки просохла. І банани теж помила, хай вони трошки просохнуть, щоб не запарились. І складу ось а, такий шопер. А, так що, кому цікаво, куди ми їдемо, з ким ми їдемо і взагалі як ми будемо відпочивати, залишайтесь зі мною, і я буду по можливості викладати вам відео. Саме головне, щоб там був інтернет ловив, бо в ту країну, яку ми летимо, то цей, не знаємо, чи там є такий роумінг, як в Європі, безкоштовний роумінг для українців. Ось, дуже сильно хвилююсь, тому як дуже боюсь <laughs> літати.
Але нічого не поробиш. Якщо хочеш відпочивати, то треба летіти. І скажу чесно, що не одна я боюсь. Діти теж переживають, але я їм взяла а, цей валер'яночки. А сама буду а, щось е, покрепше. Я на це сподіваюсь, тому як е, цей перельоти я сприймаю тільки під е, краплинкою <laughs> алкоголю. Ну, так я боюсь літати. А ще ходила в аптеку ветеринарну, купила пігулки, тому що в дівчат досі є алергія. І в мене була суспензія, яку я їм давала, купляла ще до війни. Потім прочитала, що це е, виготовлялась Росія. Е, і слава, дякувати Богу, воно в нас вже це не продається. І є наша альтернатива українського виробника. І в пігулках їм набагато легше давати, кудись цю пігулочку всунула в якесь місце, і вони з'їли. А якщо суспензія, то це прискаєш цим шприцем, щось воно там вилітає. А Буся взагалі мене кусає, коли я їй даю ліки. Та й таке. Так що збираємось, а ви залишайтесь зі мною. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Друзі, ми вже виїхали. Ну як, ми вже в машині їдемо, а ще з міста не виїхали. Це наша компанія. Зараз ще покажу, хто в нас є.
Ми тут.
От тут вони, бачите, усі разом.
Усі.
Так що з Богом.
Віка, я поповнила тобі.
Це наша перша зупинка на заправці ОККО. Взяли собі каву, потім ці бутерброди вже з'їли, хот-доги. Зараз ще сходять МЖО і будемо їхати далі.
Красоту
Ми вже біля кордону з
Молдовою.
Молдовою. Да. Швиденько доїхали, гарненько. Сподіваємось, що так і буде надалі.
Дивіться, яка краса там.
Там не видно. От там вже Молдова, бачите? Горна місцевість така.
Сутки не збираю їх, то це е, на цих, е, на цій сітці, то треба сьогодні хоч зірвати курам ріжемо.
Ми вже стоїмо на кордоні. Думали, що ми швиденько проскочимо. Так, не така черга, як на
Чуєш, Зіна, що я
А,
польському кордоні, але є.
попробувала зробити? Я попробувала зробити в собственному соку огірків.
І я вийшла з людьми, поспілкувалася, то кажуть, що дуже повільно проходить.
Відеречко зробила п'ятилітрове. Побачу, як воно ви...
Тут спекотно, капець, машину ми виключили ці кондішн,
Оці великі натерла. На велику терку.
ага,
Я не на велику, я на цю таку середню натерла.
ну, щоб не тягнуло це, не витрачати то паливо.
Е, і так е, листя там не поклала, потім слой огірків, потім слой оцього всього е, з, з цим.
Тому стоїмо. Сподіваємось, це ще добре, що ми зарані, ну, більш-менш виїхали, тому що нам ще їхати до Кишиніва.
Ну, як так квасиш, то теж. То попробую, що воно буде, скажу тобі. Приїду, попробую, якщо...
ага.
Ми ще в очікуванні стоїмо на кордоні. Ваші враження, друзі. <laughs>
Наші.
Я не мой. Я не цыган.
Ой, сподіваємось, що ще трошечки.
Я только что хотела.
Друзі, ми вже в Молдові їдемо.
Не едьте в Молдову.
По їх місцевості їдемо в аеропорт. Дороги тут так собі, я вам скажу чесно.
Чуть-чуть.
Куди їм братися до нашої рідної України? Так, дівчата?
Да.
Ви?
Да, да. Вообще.
Хто це тут над...
Вузькі.
задимив?
Щось палять. Траву палять, нюхають. Ти кордон знімала?
Е, трошки, да. Ну, коли ми стояли на кордоні. А ще, до речі, коли ми проходили наш кордон, наші прикордонники, взагалі такі бубочки, митники, да, такі, е, ну, дуже чемні, приємні, посміхаються.
Митники. Приємні.
Я не знаю, чи всім, але нам вони посміхалися і дуже гарно, ну, до нас ставилися, без всяких там, знаєте, пропустили, раз-раз, оглянули, е, до побачення. Ще й посміялися разом з ними. Але на кордоні
З Молдовою.
в Молдові, то такі дуже сурові, такі грозні, важні, да.
Важний. І то.
Ну так слово.
Так, і їдемо, я ж кажу, повторюся, що дорож, дорога тут собі, так собі. І ми пишаємося нашою рідною,
Мама горки, американцы.
Що?
улюбленою Україною.
Ненька Україна.
Да, вона в нас найкраща.
Трошки притормажувала.
А, дуже багато насаджених дерев. Ну, тут соняшник росте, а ми проїжджали, багато було яблунь, яблуні з цієї сторони. Такі низькорослі. І бачите, який тут серпантин залатаний.
Поля тут теж. М? На поля тут теж. Да.
Тут фуры себе уже дорогу сделали.
Тополь він взагалі опасний. Вони ж такі, якщо дуже високо виростають, вони трухляві і швидко падають. Ну і пух з них летить, і потім алергія. Це все тополі. Це наша друга зупинка, це вже в Молдові, на цьому, на заправці. Взяли каву і достали свої е, бутерброди, ну, ковбаски. Ту Мілка взяла, тут мама взяла.
То, що ти взяла, вже доїдаємо?
Я ковбасу не брала.
Ну, а це, а, це Мілка брала?
Це Мілка брала. Я лохину брала, тут банани є, Нікусі печиво без цукру. Ну, я вам вдома показувала. І ще в нас там є, що їсти. А це, до речі, моя кава чи чия?
Тут стояла, я забрала звідси.
М? Угу. Значить, моя. І сирочок, бачите?
І ще в нас є цей.
Трошки перекусуємо. То.
Альмагель цей.
<laughs> Який Альмагель?
Активія. Ой, да.
Активі? Актив...
Актимель. Альмагель.
Альмагель. Альмагель, думаю, дай Боже, щоб не знадобився.
Да.
Так що трошки такий привал, а діти пішли собі брати чай, запити бутерброди.
А як буде вечір в хату на українській?
Вечір в хату.
<laughs> Вечір в хату, получается.
Нас зупинили ГАІ.
Ну, там видно по уху твоему.
Поліція. Друзі, ми нарешті вже в аеропорту, вже здали багаж, пройшли паспортний контроль. А, в Кишиніві а, заблукали на машині.
На, Ник, ты тоже хочешь лего?
О, це щось таке. Перед цим же я вам знімала, що нас ще й поліція зупинила, тому що, ну, ми порушили е, правило, це так. Ось, але і ще я казала, да, що не можна ці плівку на вікна е, темну, то вони нам ще й сказали, коли будете її знімати. То ми їх просили, вони нас відпустили. І вже приїхали в аеропорт, вже, дякувати Богу, пройшли контроль. Діти пішли а, в duty free прогулюватись. Ну, ми, як завжди, взяли собі якесь вінішка, <laughs> тому що всі а, бояться літати.
Літати.
Да, мені шкода дітей, але в мене для них є валер'яночка. Та й таке. А вже куди буду, куди ми летимо, я вже вам по прильоту <laughs> скажу.
А в нас є віннір'янка. Віннар'янка.
Вінар'янка, да. Ой, але трошки тако, знаєте, лячно, але ота дорога, що в нас була, ми мали за шість годин доїхати до аеропорту, ну, макс, ну, хоч, хоча б до Кишиніва. А добиралися більше десяти годин, тому що, ну, і на кордоні нас тримали. Але таке, ну, дякувати Богу, вже добралися, чекаємо, поки, ну, виліту нашого чекає, очікуємо. Мілка, тіряємо години. Вон там duty free. Пішли вже. Дівчата, ви як?
Нормально.
Хорошо. Але стрьомненько.
Да ничего не стрёмненько, боится.
Ренат, ти як?
Нет, я нормально, на самом деле более или менее, если просто всю дорогу, якщо весь час щось казати, бормотіти з Ніколь, то все окей.
По-українськи. Теревені, то да, відволікати себе.
Да, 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 все нормально.
Він як поставив палець, так і тримав.
Да. Да, да. Чуєш, я кажу Мілки, ми тільки сіли в літак і, ну, ще сиділи, Мілка вже там спала, кажу, не спи, не спи. Вона, що ти так хвилюєшся? Бери спи, не хвилюйся. Добре, думаю. Тільки почали взлітати, вона така, ой, бля, що таке?
Э, Оно уже идет опять на взлет. Слышишь, как тебя в стул?
Опять, опять.
Э, в стул, в стул.
Ой, це від, знаєте, це відпочинок не відпочинок з цими перельотами, це якийсь жах. Друзі, ми прилетіли в Турцію, прилетіли ще зранку, але відпочивали, так як сьогодні дуже стомилися. Потім загорали, потім їли, розвідували ситуацію. Але дивіться, приїхали, знімаю вам ввечері, тому що гарненько виглядає. Це сусідній готель. І от його частина, це сусіднього готелю. А це ось наш готель. Теж гарненько підсвічується. Басейни тут, але я вам вже завтра все познімаю е, в день. Сьогодні, я ж кажу, розвідували, що тут і як тут, насолоджувались морем. Море взагалі сьогодні таке тепло було, комфортне, правда?
Добрий вечір.
Таке прозоре. Ми вже давно не були в Турції, більше десяти років. Ото перед війною, за рік до війни їздили в цей, в Єгипет, ну я знімала вам і все. А це вирішили трошки поїхати, відпочити, дітей вивезти, ну і себе вивезти, і трошечки, я ж кажу, розвіятися. Поки що нам все подобається. І я дуже я думаю, що ось цей кусочок я викладу в тому відео, що я знімала, як я збиралася, да? Ну трошки як ми їхали. Їхали ми з такими пригодами, ви собі не уявляєте. Ми ще й заблукали в Кишиніві. Я не пам'ятаю, розказувала чи ні. Але ем, чуть не спізнилися на рейс. Можете собі уявити, це взагалі жесть. Ось, але ми вже приїхали, ми вже тут. Ем, добу не спали. Ну, сьогодні е, пообідали і пішли трошки відпочили, десь годинку поспали. Діти два рази за день наспали, теж дуже сильно стомилися. Але нічого, ми трошки відіспалися, покупалися в морі. Морі, знаєте, як вода забирає ту стомленість. І намагаємось відпочивати, але думки в нас все одно вдома з нашими хлопцями. В мене, знаєте, як син Артурчик, він же ж не може виїхати. Йому вісімнадцять років і він не може зараз бути з нами разом із-за цих довбаних, блядь, сусідів. Але нічого, намагаємось не вішати ніс. Так що, друзі, буду закінчувати це відео. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь зі мною. Якщо вам цікаво буде, де в якому місті, ну, готелі, в якому місті ми зупинилися. Рум-турчик вам познімаю, але це вже буде в наступному відео. Так що дякую всім за перегляд. Це буде Україна. Всім пока-пока.